Вершкове масло. Чи можна на ньому смажити? Всім вітання! Смаження, на думку багатьох дієтологів та медиків, це шкідливий процес. Жир, нагріваючись до високих температур на сковорідці, окислюється і вступає в реакцію з киснем. У результаті утворюються альдегіди, ліпідні пероксиди та інші речовини. Їх постійне вживання підвищує ризик онкологічних та серцевих і інших захворювань. Тож краще замінити смажену їжу вареною, тушкованою чи запеченою, наскільки це можливо. Ми розуміємо, що інколи без смаження не обійтися навіть найзатятішим прихильникам здорового харчування, тому варто знати, як можна мінімізувати шкоду від смажених продуктів. І одне з правил – це не використовувати для смаження жир, який містить багато лінолевої кислоти. Її надлишок може викликати багато побічних ефектів, таких як втома, біль у животі, нудота, діарея, а також зниження концентрації так званого хорошого холестерину. Особливо обережним повинні бути вагітні та годуючі жінки, а також діти. А чи можна смажити на вершковому маслі? Відповідаючи на це питання, думки людей діляться на два табори. Одні одноголосно кажуть, що можна, а інші, що продукти пригоратимуть і це дуже шкідливо. Насправді смажити на вершковому маслі не можна. Вся справа в тому, що вершкове масло містить різні сполуки, зокрема білок, що робить його температуру димлення дуже низькою, близько ста п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Крім того, масло містить холестерин, що також є його мінусом, і під час смаження починає масло горіти, перетворюючи їжу на джерело канцерогенів. Також з'явиться не найприємніший відтінок смаку. Тому смажити на вершковому маслі не радять, а ось тушкувати продукти на вершковому маслі на маленькому вогні можна без жодних побоювань. Це досить безпечний спосіб приготування, при якому вершкове масло не горітиме. Але ось коли масло перегрівається і починає диміти, в ньому виробляються канцерогени, і ці речовини провокують онкологічні захворювання. Також, якщо воно починає диміти і набувати коричневого кольору, необхідно вершкове масло вилити і не використовувати. Ну, а якщо ви любите яєчню на маслі, не розігрівайте сильно сковородку. Готуючи недовго, тримайте її на маленькому вогні. Взагалі лікарі радять не зловживати вершковим маслом для смаження, бо є ризик скупчення канцерогенів в організмі. Краще замініть звичайне вершкове масло топленим маслом, а саме маслом гхі. Про його корисні властивості ви можете подивитись у відео на нашому каналі. Це тваринний жир, який виробляється шляхом тривалого нагрівання вершкового масла вісімдесят два і п'ять відсотків на повільному вогні. За цей час топлене масло очищається від білку та інших небажаних речовин. Завдяки цьому воно має високу температуру димлення до двохсот п'ятдесяти двох градуси, і таке масло не розбризкується, не димить і не горить. Його хімічна структура також більш стабільна при нагріванні. Але треба зауважити, що вживати саме вершкове масло з жирністю не менше вісімдесят два і п'ять відсотків в невеликих кількостях дуже корисно. У ньому міститься велика кількість насичених жирних кислот, антиоксидантів, які уповільнюють старіння, а також вітамін Д, необхідний для засвоєння кальцію і зміцнення імунітету.